Друзі, подивіться просто сюди, а подивіться тепер туди. Це просто лава. Всім привіт, друзі! З вами я Даня, і це е, ролик по Roblox. І ми сьогодні граємо в режим Lava Game. Да, Lava Game. В кінці я вам покажу е, іконку. Да. Якщо ви теж захочете це пограти, можете і пограти. Тут, коротше, лава і. Вот, диви, якщо нажимають на цю кнопку, то тоді появляється лава. І тут рандомно вибирає, який рівень. Перший лі- рівень. Блін. А! А! Я, здається, знаю. Опа! Я так і розчитував, що сюди я хочу, є. Ну, коротше, тут треба виживати. Якщо ти падаєш в цю лаву, то тебе дамажить. Причому лава як з Майнкрафта. Тому що це, типу, ла- е, Lava Game не тільки з Майнкрафта. Тут навіть є предмети з Май... не з Майнкрафта. Ну, тут, коротше, якісь ще є. Вот домик є. Да. Ми починаємо. Поїхали. Так. Дерево тут я, звісно, можу прямо зараз піднятися, но. Ой-ой-ой. Так, якщо зараз першого рівня, то я стою на стол. Другого рівня, другого рівня. Точно надо сюди. Ай. Ну от, бачите? Ауч! Бачите, я падаю в лаву, мене дамажить. І, кстати, вот ХП. Ну, як ви бачите. Зверху в углу, типа. Да. Ля. Опа-на. На автобус можеш ще піднятися, батутик робочий. Тільки тоді баг, якщо підійти до нього, типу так, от, то тебе відбросує на мільярд блоків. Опа. О, восьмого рівня, так, це посерйозні, це треба сюди на заборчик. Тому що диви, якщо стати прям сюди, от, от сюди, от. О, чо, ти чо натворив, просто свалився. І вот, просто затопився. Ну, поки, ну я тримаюся, я тримаюся. Хорош, мене домик спас. Є. Пригаємо. Кстати, да, мене уменьшився скін, да. В цій грі не можна великого скіна, тільки е, звичайний, да. Так що в мене уменьшився. Я це не редагував. Ага, ага, цунамі. Господи, лава. Ого, десятого рівня. Жесть, це максималка, якщо що. Ну, я в шокі. Воно швидко піднімається. Я на заборчик піднявся. Да ну. Фух. Башня це єдине місце, оце от, яке високе, яке даже може спасти від десятого рівня. Пустинний храм даже є банан. Банан даже є цей.
І цель дойти до фініша. Вот подарунок. Кстати, тут ямка, і якщо впасти, це буде ловушка, да. Или можу вибратися, ну я не знаю, ну я не хочу затягувати, може потім провірю. Ну зараз точно ні. Так, куди би запригнути? Ай, ладно, я сюди от. Сьомого рівня, офигеть. Так, тут, так, тут надо повыше. Ну все, мене ж не до- невозможно достати. Алло, мене не дос... невозможно достати. Я говорю, мене до... невозможно достати, даже можете не питатися. Все, просто прыгаю. Я бігу на щось та запрыгну, щоб меня не смыла волна. Ага. Кстати, тут є домик. Угу, цунами. Кстати, дерево тоже спасає від десятої. Тоже. А, ну, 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 ничего страшного, просто попечет немножечко, и все. Нормально, ничего, переживешь. Не знаю. Це тут мій самий перший скін, да. Це мій самий перший скін, тільки вместо голови у нього іконка Roblox, ну тільки ще круче. Мені вона дуже сильно подобається. Я хочу, щоб таку зробила в Roblox. Разработчики, пожалуйста, <laughs> зробіть. О, це що за перчатка безконечності, ну-ка. А, це за Roblox, у мене ж нема Robloxів. Ну, називай... Якщо ви називаєте мене лузером, то, пожалуйста, не називайте так, мене мене обидно. <gasps> Да ё-моё. Нет. Нет, нет, не надо, не надо. А, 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 спасите! Ну все, я просто потонув. А де тут був вихід на другий этаж? Я не зрозумів. І все, тебе просто телепортирую назад. А якщо нажати вот диви. От, і тепер покаже, що лава зараз буде. Блін. Десятого рівня, що так жорстко? Не-не-не-не-не-не-не, до свидания. Ну все, ти мене тут не достанеш. О, нет, достане. А якщо тут? А тут ти мене точно достанеш. Hello, пише. Ну це, походу, англічанець. Ай-яй-яй-яй. Мені ця карта подобається дуже. О, вже тут скін дійшов, блін. Ладно. Ага, ага, ага. А я хто думав? Ну, ну, нормально. Кстати, диви баг. Диви. Якщо це ще можна назвати багом, диви. Якщо стати на стіл першому рівні, то диви, що буде. Воно проглотить стіл. Оп. Ну мені не буду урон наносити. Я чітко стою на лаві, но мені не наносить урона. Не знаю чого. Да чого я, блін, сів, мені зараз не, не до сидіння.
Прикинь, сейчас лаву хтось визве. Угу, я так и думал. Так и думал. Сразу на домик. Давай. Давай. Девятого рівня сюда я сразу. О, прилетел, смотри. Кувелик. А лава-то піднімається. Чубрики, чубрики піднімаються к нам. Ё-моё. Ти подивись, ще чуть-чуть, якщо б це було б десятого рівня, мені було б кінець точно. Все, до свидания, лава вже закінчилась. Давай від першого лиця один раунд. Так. Ну, чувак бегает, я за ним бегу. Да куда ты, блин, сел? Я бегу, блин, як ракета. Ну, не як ракета, ну ладно. Блин. Так, давай тут вот. Першого рівня. Ну, мене тут точно не достане, я тут можу прям стояти. Ну, все. Я собі король, типа. Так, друзі, друзі, так, так, так. Угу, перший. Так, закінчилося, да? Добре. Трохи зараз визови, і я такий, ага, понятно, дякую. Ага, я так і думав. Так, я йду п'ятого рівня. Ну, п'ятого рівня мене, мене тут точно не достане. Вот я сюди прям заберусь, мене тут точно не достане ніхто. Головне не провалитися у цю дирку, мені буде так кінець. Все. Все, можна, в принципі, йти. Я бігу, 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 бігу. Кстати, я цю карту грав, і я вам покажу, який там фініш. Ви просто обалдеєте. Блін. Четвертого рівня, четвертого рівня. А, нет, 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 нет. Я забираюсь сюди, я не знаю, що мені робити. Я не знаю, що робити. Ну, вроде нормально. Головне не скачатися зараз горку. То якщо я скачусь, то буде мені все. <gasps> Що я наделал? Тихо, тихо, тихо. Я ж чуть-чуть, то все, мне было б точно хана. Oh my God. Тут є ще один домик. А, ні, це тот самий. Я тут от прийшов, я тут потонув. За якийсь баг, наверное. Унітаз. Можна забратися на унітаз. Ну нет, ідемо далі. Ну я вже більше намного пробіг. Я більше намного. Диви, лестниця, ну тільки вона магічна. Диви, якщо на неї стати. О, якраз лава, то вона постійно буде пропадати. Вот. Четвертого рівня. Ну, мене воно тут не достане. Даже десятого рівня мене точно тут не достане. Тільки мені цікаво, куди вона веде? Вона в листву веде? веде. Чи куди? Я не бачу! Я не бачу, де я! Нет, нет, нет.
Нет! Я так... Ё-моё! Предательська лестница. Все, я більше ніколи на неї не полізу. Ну її. Я більше ніколи до неї не полізу. На неї той. Блін. Так шкода. Який я дурак. Ладно, побігли. Ой. Біжимо. Восьмого рівня. Куда? Куда стоять? Я, до... я піднімаю все. Мене тут не достане все. Ні, я просто роздивляюся свою футболочку Roblox і штани свої роздивляюся. Ні, я просто так. Ну, давай, лава, ти мене тут точно не достанеш. Все. Побігли далі. Господи, куди я забіг? І опять той чувак дуже швидко, він, походу, як щось в магазині, наверное, купив, чи то пече є, я не знаю. Оце от подарунок. А, це і є магазин. Тут, кстати, диви, тут звуки з Майнкрафт, це не монтаж, реально, це не монтаж. Так. Ну куда ты, куда, куда, мини цунами? Ой, ё, на лаву. Ё, лава-то поднимается, блин. А. Так, все, я тут буду просто стоять, и все, мне все равно. Все, я спасен. Лоу. Хопа, все. Я бегу, я бегу, я бегу. Он переместил в самое начало. О, давай хто быстріше, я чи він тут, який быстрый, ну-ка. Четвертого рівня. Ну, мене отут тут уже точно не достане. Ай. Ай. Ну, ничего страшного. Немножко задамажила, потом заживет. Ничего. Переживу я. Вот он там, наверное, лестница мне помешала, наверное, да? Ну все, она буду... Ну, ё-моё. Если одного рівня, то тоді на стіл. Сьомого рівня. Ладно, я побіжав. Я побіжав, я побіжав. Сподіваюсь, що я витримаю. І все буде нормально. Побистріше лава пропаде.
О, ні, воно до дерева чи що? Я не розумію, куди воно мене веде. Фух, можна пригати. У, а куди воно вивело мене? Ай, ладно, не важно. Так, поки що рекорд не побив. Як ви бачите, типу. Угу. Так, на туалет давай. Першого рівня. Да я можу. Ой. Так. Я можу і сюди. О, туалет наповняється лавою. Да я можу і, в принципі, і сюди стати. Мене тут теж не достане. М, Туалет. Все. Бегим. Кстати, вот эта вот штука, це місце, якась багована дуже. Ти подиви, як, як вона дергається. А, вона не багована, вона тут застряла в текстурах. Я думаю, що вона дергається. Наверх, наверх, наверх. Камбек, камбек, камбек. Ну все, мене тут точно не достане ніхто. Сьомого рівня даже можна і тут переживати, прикинь. Ауч. Кстати, де тут чувак, який быстрый, га? І де він там? Він що, вийшов з сети чи що? Ага. Так, а куда мне? Куда, куда, куда? На попит, на попит. Третього рівня. В принципе, я могу и сюда попаркурить, в принципе, можно и потерпіти. Давай вот так вот. Все. Мене тут точно не достанеть. Ну, давай провірю. Вийшов з сети, ні? Тільки щось інтернет то поганий. Так не кажеться? Ага, він вийшов з сети, ладно. Він вийшов з цієї карти, точніше, а не з сети. Ну я уж побив рекорд. Вот! Вот фініш! Вот, бачите ті рожеві надписи і ті вот всякі. І ту голубу лестницю. Це фініш, фініш! Блін! А! П'ятого рівня. Піднімаємося на лестницю. Головний ефір. Просто головний. Опа, сюди запрыгнув і все. Можно, кстати, наверное, на кузницу еще. Давай на кузницу попробуем. Так, давай на кузницу. Жесть. Полный эфир, можно сказать. Во, там вот. Все. Блін, як далеко, ну як близько. Зараз дуже волнительно, бо зараз може хтось нажати на кнопку.
Якщо зараз почнеться лава, то тоді я вспію. Ага, прямо зараз почалось, но уже поздно. Все, всем здрасте, я тут. Четвертого рівня. Офигеть, я пройшов це все. І вот, диви. Плюс одну. Oh my God. Я забув. Oh my God. А, тут можно купляться не за робоксы. Погоди, а как это купить? А, я понял, погоди. Какой мячик? Ничего, этот мячик мне помогает. Все уровень. Куда? Ой, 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 тихо. Магазин оце от, типа. Я фламинго взял. Жесть. Блин, это жесть, как круто. Давай, якщо ще раз я помру або дойду до кінця, я вам покажу іконку з моєї гри. Ага. Ти що, думаєш, що я зараз прямо отак, от, типу? Опа, першого рівня. Кстати, щоб толкнути його, то, на жаль, це за робокси. Типу, сміється смайлик, що пнуть його можна. Так, тільки попробуй не пнути. Я мячик. У меня мячик есть. Мячик. Ой, мячик. Мячик. Так. І поки що нормально йдемо. Ну, тут у нас лава. Восьмого рівня. Да куда? Да серйозно? Ти мене даже вот тут не достанеш, даже якщо я буду висеть. А! Нет! Куда? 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 Блин. Я чего свалился, наверное. Я не нажимал. Я не нажимал на кнопку. Ладно. Короче, зараз покажу вам иконку. Lava Game. Сейчас, почекай, прогрузится. Вот. Вот ця вот иконка. Lava Game. То есть, диви, ви, получается, вводите. Просто вводите вот так. Лава, лава. Вводите. Ну, ну оце от не обращайте внимание, це просто копія якась. І вот вона, Lava Game. Да. Вона в мене збережена. От. Можете заходити і грати. Да. Я, кстати, що тут є посилання ще?
О, тут даже посилання є. Ну, короче, я, це, я посилання на цю гру оставлю в описанні під це е, відео і в коментарях залишу. Ну що ж, на цьому все. Наступного разу, може, ще пограємо. Е, це було е, режим в Roblox Lava Game. Всім до нових зустрічей.